Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру. І буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, різні сльози, різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то є Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожче і важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай стане тихо в нас від миру.